Всім тим, хто почувається е, майбутнім священником або просто м, послідовником Господі. Якби ти знав, як много важить слово. Одно сердечне, тепле слівце, глибокі рани серця, як чудово вигоює. Якби ти знав оце, ти б, певно, повз горя і розпуки, заціпивши уста, безмовно не минав. Ти сіяв би слова потіхи і принуки, мов теплий дощ на спраглі ниви й луки. Якби ти знав, якби ти знав, які глибокі чинить рани одно сердите, згірдне слівце, як чисті душі кривить і поганить, і троїть на весь вік. Якби ти знав оце, ти б злість свою, неначе пса гризького, у найтемніший кут душі загнав. Потіх не маючи ні співчуття палкого, ти б хоч докором не ранив нікого. Якби ти знав, якби ти знав, як много горя криється під маскою радості, байдужості і тьми. Як много лиць за дня веселих миється до подушки горючими слізьми. Ти б зір свій наострив любов'ю і в морі сліз незримих поринав. Їх гіркість би своєю змив ти кров'ю і зрозумів весь жах людському безголов'ю. Якби ти знав, якби ти знав, та це знання прадавнє, відчути треба, серцем зрозуміть, що темне для ума, для серця ясне й явне, і іншим би тобі вказався світ. Ти б серцем ріс, між бур життя й тривоги була б несхитна ясна путь твоя. Як той, що в бурю йшов по гривах хвиль розлогих, так ти б, мовляв, до всіх плачущих, скорбних, вбогих: не бійтеся, це я.